Вихованці Мелітопольської колонії для неповнолітніх дівчат відкрили щорічний фестиваль самодіяльної художньої творчості «Червона калина». Нагадаємо, минулого року виправна установа посіла почесне перше місце. Цього року фестиваль присвячений двохсотріччю від дня народження видатного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Юлія Шубіна продовжить тему.
На сьогодні в Мелітопольській колонії перебувають близько шістдесяти дівчат, які волею долі опинилися за межею. Виправна установа для неповнолітніх стала їм другою домівкою. Співробітники колонії роблять усе можливе, щоб звідти вийшли гідні громадянки України.
І я сподіваюся, що вони зробили свої висновки, що це їм буде доброю школою для того, щоб все ж таки, можливо, переоцінити якісь свої життєві цінності. Можливо, по-іншому дивитися на такі моменти, як сім'я, батьки, батьківщина.
Цьогорічний фестиваль проходить під гаслом «Тримаючи в руках кобзар» і присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Стартував конкурс художньої творчості саме в Мелітопольській колонії, адже установа минулого року стала кращою.
Я хочу вас еще раз поздравить с прошедшей победой и пожелать вам, мои дорогие девочки, в наступающем вот фестивале тоже чего? Первого места. Мы постараемся, дети, и победим.
З нагоди відкриття фестивалю міська влада передала вихованкам торт із написом «Червона калина», фрукти та предмети побуту.
Пусть сегодня наша высокая украинская духовность, прекрасное украинское искусство создадут здесь атмосферу душевности, взаимопонимания и взаимовыручки. Девочки, вам всех благ в жизни, а вам высокопрофессиональный коллектив, успехов, любви родной Украины и нам всем мира.
Фестиваль проходить естафетою у всіх виховних колоніях. Працівники установ передають атрибут фестивалю – так звану корогву, фотоальбом із виступами попередніх учасників змагань. Наступною зустрічатиме гостей Кременчуцька колонія. Фестиваль там відбудеться п'ятого липня.
На